Хей-хей, я дуже смішна Іра, і я ще в Турції до сих пор. Да, пам'ятаєте, як я сто років тому була в відпустці, ну і в мене тільки руки дійшли до того, щоб змонтувати другу частину цього влогу. Да. Тож приємного смаку тим, хто кушає, приємного перегляду. Поки я тут ностальгую і плачу, ви можете насолодитись цим літнім вайбом.
In this autumn town where the leaves can fall on either side of your
До речі, це вперше за тиждень, як ми вийшли за межі готелю. А що, я думала, там одні розбійники. Ну і не те, щоб хотілося кудись далеко від ресторану і басейну відходити.
we laugh all night to keep the embers glowing.
Сьогодні прямуємо на екскурсію кораблем по берегам Аланії. Закаляю себе перед поїздкою на круїзному лайнері. Да, це одна із моїх грандіозних мрій.
Some are leaping free from their
Ну, поїхали. Трошечки про турецький одяг. Ходять легенди, ну, у нас в Бобринці лічно на базарі тільки з Турції одяг був. То в мене склалося ощущення, що він досить непоганий. Так що йдемо, будемо Саші труселя вибирати. <laughs> Може, ну, може, хоч так рватися не буду через три секунди.
десять пар за п'ять євро.
moving wall. We laugh all night to keep the embers glowing.
О,
Це, мабуть, не достроїли готель.
Some are
очерет. Ну, як в мене в Бобринці.
moving cars, stacking stones round their broken hearts, waving down in your.
Даже не знаю, як вам це описати, але ми в... Можна це назвати гавань?
Офігеть, який там мур здоровий.
Там гори вообще, в другій стороні теж гори, а там самі різноманітні кораблики. Вон, там ще з пі- піратами є. Круто. Девочки, я на кораблі. Ми з Сашею хочемо зайняти вакантні місця прямо на... Це називається корма. Тут навіть предусмотрені такі типу лежачки для людей, які будуть віддихати. This or this. Я зайняли. Тут ми будемо все чилити. Я предлагаю їх обозначити рушничками. Я дуже щаслива, що ми сюди поїхали. Вообще, дуже, дуже інтересна історія в мене з Турцією. Чесно кажучи, кожен раз, коли я втрачаю роботу, це случається в самий хіровий момент. Минулого разу я втратила роботу, коли приїжджала на квартиру. Кстати, про це є ще окреме відео. Цього разу я втрачаю роботу, коли в мене запланована була і куплена поїздка. Ми тут в Турції десять днів. Тобто я не шукаю зараз роботу, я взагалі про неї не думаю, але цей час дуже сильно мені допоміг, тому що я багато про що подумала. Я дуже багато розмишляла, лежала. І я дуже сильно насолоджуюсь кожен момент, і я думаю, ми там, де ми маємо бути, все йде так, як потрібно. А коли я повернуся, ще й знайду круту нову роботу. Я повернусь натхненною, щасливою, отдихнувшою і красивою. О, а в мене взагалі дуже стильовий рушничок, я вважаю. Цим рушничком буде багато історій пов'язано. Ой, ні, ну прикольно, що тут лежачки ще предусмотрені. І прикольно, що ти прихватив рушнички. Я взагалі нічого не собирала. Саша взяв і всі крема, і всі рушнички, і всі вещи вообще Саша взяв. І мою ще й камеру зарядив. Яка роль моя в цій поїздці? Ну, просто будь.
Отдыхаю.
А ще я не в дуже, не в дуже комфортних лапчиках. Ну, зато вони дизайнерські, я їх так називаю. <laughs> Слава Богу, що не слизько. Вони, вони красиві, а то, що не комфортні, я сков... сковзаюсь як слизняк в них. О, вайбат.
Ти пивка мені принесите.
А, Все, вже багато кораблів почали відпливати. Одновременно почему-то. Вон ще відпливають. А наш корабль тільки сигналить, ну йоп туди, пропустіть, дайте випливти. Походу так. Я начу, я, я вмію розшифровувати мову кораблів. В цілому прикольне ощущення. Відчуваю себе якоюсь супербагатою жінкою на яхті. Рейчел Грін.
We are ready, personnel ready, team ready, going.
О, going. Головне, щоб team ready, тому що не хочеться виживати.
То, що я не ready, чесно кажучи, я боюся трошки за своє життя.
Ну, добре, що я вмію плавати, я нас витащу лідників.
Ну ладно, вони плавають кожен день. Вони тут вже. Але от цього я й боюся, що ресурс корабля просто вже наскільки вичерпаний. Я просто був в тому туалеті, <laughs> я бачив, наскільки цей корабель старий.
Наскільки вичерпаний ресурс, да?
Наскільки він старий.
Ну, такі ми трошечки мнительні люди. Якщо нас ще не ограбили, ми точно не втонемо. Ну, все буде добре.
Ну да.
На моїх чувствах мажористої леді сосредоточимося. Я чувствую себе просто прекрасно, намазюкалась кремом от загара. Всі зараз голі сидять, а я сиджу якби вдіта, тому що думаю, ну ніфіга собі, я одна буду не красна, судя по тому, як ми будемо випливати цієї штукенції. Блін, я думаю, що це міні моя мечта. Я мрію все життя поїхати в круїз. Це не круїз, але що то типа того. Скоро ще буде влог з круїза, якщо я накуплю на це гроші. Ну і що, I'm ready, все, можна пливти. Уже третя лодка, господи, випливає, а ми ще ніяк не випливаємо. Зараз буде опять сигналить наш водитель. Прекрасне життя, звісно, коли ти на отдыху. Якісь нові враження кожен день. А ще в нас буде пінна вечеринка і нам дадуть поплавати. Це прикольно.
Oh, we were only seventeen when I caught you in that soft and yellow sky. Oh, I was only
Хоч би купальник не загубить.
in the corner of my eye.
You okay? <laughs> Hello.
Hello.
It's video.
It's okay.
Я ще пригну. А сейчас, внимание, мы проезжаем через пещеру пиратів. Вот така херовина тут, да? Ну тут пірати живуть, що ти? Наш екскурсовод Іра зараз вам все тут покаже, всі Аланії. Гарно. Гарно, капець. І ще я боюсь випасти, бо тут качає трохи. Нам сказали, тут буде екшен. Ми заплатили вісімдесят злотих і вже офігіваємо з екшена, який произошов за, ці, за цей час, який ми плавали.
Та-да.
In this autumn town where the leaves can fall
Ми приплили якісь фосфорні піщери. Зараз ми припливаємо біля знаменитого пляжу Клеопатра. Він тут дуже відомий, тому що тут дуже гарний краєвид з нього на скали. Прикольно. Я в восторгі поки що. Я взагалі попригала з цієї штуки. Напоминаю, вісімдесят злотих стоїла поїздка, я вже в шоці, вже окупилась. Ми зупинились в якійсь бухті, щоб покушати. Цікаво, що тут подають. Я ставлю ставку, що тут буде риба. Це було б концептуально прикольно, і я б хотіла поїсти рибу.
Не забувай, ми на вісімдесятизлотовому цьому кораблі.
Ну так, тут в принципі
Якщо нам дадуть кусок ковбаси з хлібом, я вже буду радий.
В принципі, тут можна офігеть, що тут кормлять. А обід на кораблі отакусінький. Кусочок мяска, хліб, булгур і салатик. Ой, спасибо, що вообще покормили. І спрайт.
Віщаю прямо з корабля. На Іру напали танечні пірати.
Ну, що я можу сказати? Мені дуже сподобалось плавати. По-перше, в мене немає морської болезні. По-друге, я поплавала в морі цілих три рази, в дуже красивих місцях, де була вода трошки каламутна, але якщо запливати далі, було дуже тепло. Звісно, мене чуть за борт не викинули, ну, турки вони такі з приколом. Коли ти вже соберешся, три годи собирається на цю вечерю, вдівається, що йому там вдівати, труси, носки і готово.
Нахуй.
Лестниця, Саша, по лестниці підемо. У нас з Сашою два прикола. Ми їмо грейпфрут в надіжді, що якось їда буде легше <laughs> перетравлюватися або буде просто корисніше. І вниз, головне, спускаємося по лестниці з номера. Наверх ліфтом їдемо. Хоча живемо ми на якому, Саша?
Другому поверсі.
На другому поверсі, Саша, можна, можна було і на другий пішки заходитися. Я, коротше, в мене є такий прикол, я знімаю кожен свій аутфіт.
Не просто прикол, крапка.
Арбузер — це ти.
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday.
А суть в тому, що ми йдемо на вечерю. Ми вже з Сашею поїли. Ми сразу як приїхали, сразу пішли на перекус. Жалко, що я це не сняла. Саша вернув бургер, я картошечку фрі із кебабчиком завернула. Зараз опять йдемо. Господи, нас хлібом не корми, дай щось пожерти. Вообще-то.
Ні, нас хлібом корми.
А ще для мене дуже як на дебілку дивляться люди. Я вже почти до цього привикла. Куриці гриль. А там просто рибка, як я й хотіла. Я не знаю, ну візьми, раз уже взяв.
Хочеш?
Тільки сьогодні говорила, да я сьогодні чуть-чуть. Ага. Зато риб. На картинці сказано, що це лосось. І я навіть не знаю, ну кажеться, лосось по-другому виглядає. Говорила про грейпфрут, ми до сих пір його їмо кожен прийом їжі. От. Це мій рисик, це Сашина картошка. Опана.
Мені здається, це було варто того. Це курочка гриль.
Я буду в тебе пробувати.
Дивись, не з'їсть. Все.
Дивись, дивись ти, Саша, два, три, чотири, п'ять, п'ять тарілок. Раніше це виглядало страшно. Зараз ми натренували свої желудки, це для нас так на один зубчик.
Тим часом, коли всі в all-inclusive напиваються, беруть собі по три коктейлі. Саша.
А вона без штанів, якщо що, це записує.
Типа ти. А, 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 ам... Я тебе в свій влог більше не зву. Тим часом, коли всі напиваються в all-inclusive, ми з Сашею взяли по чаю, бо Саша боліє, а я не п'ю. Я взагалі взяла ромашковий, щоб нафіг якось виносить тебе, Саша. Не дає мені спокою вже цілий отдых. Да я шуткую.
Я знаю.
А Саша теж без штанів, взагалі-то. Бачите, без... А ти хоч в трусах?
В трусах.
Слава Богу. Так от, будемо зараз пити чай і дивитися «Матрицю три». Я зараз покажу фотки, які ми поробили на Polaroid. Мені дуже подобається те, що коли фотографуєш на Polaroid, у тебе є одна попитка, і це найбільше відображають емоції, і от життя, і момент, який... Та йопта, що ти там показую? Це ми в перший день нікуди не пішли, дивимося «Мастер-шеф». Це ми на морі попросили охранника нас фоткати. Дуже прикольно. Тут вайб, наче, наче ми з Сашою сімейна пара, яка живе тридцять років вже в бракі. А це ми на яхті, я дуже в захваті від цієї подруги. Каже, Соні офігенно фокусирується. І що це за фокусировка така, о, господи? Ну на що ти фокусируєшся нафіг? А тут ми теж на кораблі, тут ми на морі, тут ми на біля басейна. Ви нічого не бачите, тому що в Соні не така хороша фокусировка, як Саша говорить. Тут у нас насправді дуже багато фото, і я хочу купити окремий альбом, щоб запам'ятати це. А оце наш пляж, на якому ми найчастіше відпочиваємо. Тут видно гори дуже мало.
In this autumn town where the leaves can fall.
Добре утро. Сьогодні наш останній день на vacation. Я еле здержую сльози, щоб не заплакати тут, тому що мені так нравится. Но я думаю, поплачу дома, поки я буду получати тільки хороші емоції. Сьогодні день, коли ми збираємося за сувенірами. Інтересний факт. У нас в готелі є риночок сувенірний отут. Там набагато дешевше сувеніри, ніж в ринку, типу, такому загальному. Це дуже странний факт, тому що при готелях якби вже всі звикли, що все дорожче. Ну ні, інтересний факт. Там можна рахат лукум купити за... Не буду сказати за скільки, тому що коли я привезу друзям цей рахат лукум, всі подумають, що я зажлобилась на нормальний. Сьогодні у нас в планах було взяти ланч, тому що ми завтра будемо відлітати в чотири матього ранку. Будемо їсти ланч. Походу в дорозі, потім рига... От, ідемо зараз за сувенірами. Попробую в останній день хоча б хорошо загоріти. Тому що зараз в мене тільки волосся вигоріло і веснянки з'явились. А що по загару, то нічого по загару, наче я ніде не була. Ідемо по сувеніри.
Some get snow, some want love, and some want gold. I just wanna see you in the morning.
Кльові магнітики. Ой, то... Я хочу взяти і чай.
Доброе утро, мои клиенты.
Добре.
Ты можешь, допустим, вот так взять, а шафран можешь вот так отдельно взять.
А може включила?
Ага, купи оно сувенірів. Сейчас покажу, що буде unboxing. Та пішли вже ти.
Дуже гарна мисочка впала мені в глаз. Вона, типу, так буде мені нагадувати про Турцію. І вона дуже гарна. Прям, я думаю, буду мед в ній подавати чи щось. Щось таке точно буду. Аж п'ять пачок. Це чисто друзям на сувеніри турецькі солодощі. Це чисто купили прикол для Саші. Саша дуже любить пахлаву. Буде кушати. Я не знаю, правда, скільки вона вже тут в магазині стоїть, але надіюсь, не дуже довго. Чай. Купили ще каву. От мені здається, з кавою ми точно не прогадали. Вона спеціально для турки. Це дуже класне масло, вона мене помазала ним. Я, кстати, взяла з кінця, тому що думаю, де-де, ну в Турції треба брати з кінця, знаєш, як в А Т Б, тому що вона їх розкриває. Е, масло для волос і для тіла. Дуже прикольно в цілому теж. Я дуже таке хотіла, у мене якраз своє закінчилось. Сподіваюсь, дійсно тут сустави натуральні, але я так глянула, наче нічого поганого нема. Купили олівкову олію, тому що в них тут помішано все на олівках, і ми подумали, ну, може, це буде натуральніше. Тим більше вона коштує майже як в Варшаві, трішечки навіть дешевше. Дуже класно пахнуче кокосове мило. Блін, я хотіла хамам ще теж взяти. Ну, Саша вже тут навчився торгуватися, капець. Уторгували скидку в десять відсотків. Покажу вам в останній день, скільки у нас басейнів, які вони і для кого вони. У нас всього три басейни. Один дитячий, один для дорослих і один, типу, спільний. Більшість людей тусять отам, там, де горки.
Це дитячий. А, а.
Більшість людей, в тому числі і ми, тусимо біля спільного, хоча ми не дуже любимо дітей і шум, але все одно не йдемо. Ну, коротше, зараз я вам покажу його. Оце спільний. Мені що подобається, по-перше, пальми, я обожнюю пальми. По-друге, видно завжди, скільки градусів, котра година. Ось дитячий басейн, він з горками. Прикольно, що він знаходиться біля бару, недалеко йти, ближче набагато, ніж наш. О, походу купили ракетки, тому що одну із них <laughs> Саша поламав. Раз я проводжу рум-тур, тут наш головний бар.
Це не рум-тур.
Ой, а як це називається?
Це хотель-тур.
Хотель-тур. Тут наш бар, в якому скопчується найбільше людей. А тут проходить coffee break з чотирьох до п'яти годин. Ми тут, Саша, любителі посидіти, попити каву, печеньками. О, ресторан. Тут ми кушаємо. Тут із мінусів нема зонтиків. А я обожнюю контролювати сонце взагалі, щоб не обгоріти і не бути як рак. Доволі далеко розположені лежаки один від одного. Да, із плюсів звідси можна бачити море. Ми рішили, зараз погода не дуже.
Года.
Ми вирішили, блін, останній день піти полежати на морі, подихати воздухом. Може, Саша одужає екстрено.
Угу. Може.
Екстрено будеш так вдихати цю солену воду.
Угу.
До речі, нам дуже пощастило з сезоном, тому що людей майже нема. Хоча тепло. Ну, не сьогодні. <laughs> Де-не-де можна побачити котика, воно гуляє. Грустно вже буде отсюди їхати. Я сьогодні кушала останній обід, кушала десерт і думала, хм, неужели цього ніхто мені дома готовить не буде? Таке в надіжді на те, що Саша екстрено навчився це все зробити, і йому буде не лінь, а я буду посуду мити.
Так у нас посудомийка.
І називається вона Іра. Неожиданно погода була погана, хоча на, на цих, на як їх, на синоптиках все було окей.
Це, це, це прогноз погоди.
На про...
Синоптики — це люди, які
Ну, ми не розтірялись. Останній день на морі, треба і біля басейну <laughs> полежати, і в морі скупатися. Це був такий прикол, щоб довго не заходити, я просто забігла. <laughs> А Саша заходив, заходив, зайшов і такий утю-тю, проплив три міліметри, круг зробив і виліз. Слідуюче відео, мабуть, буде з простуженим голосом. <laughs> Ну нічого, я наслаждаюсь вовсю перебуванням своїм тут. Уже настраю себе на робочі будні. Ну не буль мене, що в мене роботи нема. Вона буде, я її знайду. Я дуже настроєна, що я її швидко знайду. Не знаю, що це мені так надіжду вселило. В останній день ми вирішили купити Уно з Сашею. Логічно? Ні. Надо воно нам? Ні.
Оце я називаю coffee break.
Урвала последні вафельки.
I was following the I was following the I
На годиннику чотири утра, я не знаю, як ми з Сашею не розстались. Чудесний отдых, його ще не все. <laughs> Я заболіла, мені кажеться, того я сьогодні чуть нервніше, чим обично, якщо таке слово є. Ідемо зараз по свої ланчбокси. Я вчора в мене був супер план набрати з вечері булочок, щоб наверняка, ну, на, на вечері булочок не було.
Камеру убери.
<laughs> Трошки грустно. Хоча, знаєш, я вже, в принципі, готова. Я, ой, ёпта. Я вже готова до того, щоб покинути цю Турцію і їхати додому шукати роботу. <laughs> Можете теж розстроїтися трошки, тому що я спеціально грустну музику поставлю на цей моментик, тому що уїжджати не хочеться. Тут хоча б нас кормили. Я любила, коли кормять і посуду миють. Мені все-таки грустно, я все-таки не готова уїжджати. А в яку нам частину? Ми, до речі, вперше літаємо на таких огромних літаках.
The scars of red tied round their throats. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.